Ту-ту-ту-ту-ту. Хто сьогодні? Ти чи ти? Ти. Поїхали. Офігенна погода. Зараз йду. Зараз йду шукати Влада, бо його нема. Я не знаю. Писав, дзвонив йому, його нема. Зараз поїду на памптрек, куди ми договарювалися, де ми договарювалися зустрітися. І там уже побачу, чи він буде. Якщо не буде, то в одиночку буду кататися. Як тут гарно. Але тут нікого нема, ну понятно, бо все снігове. Це капець. Просто сніг іде, на що я виїхав тупо сам. <laughs> Але зараз щось побачимо, щось буде. Влад не бере. Все. Поїхали, попробуємо зараз, як воно буде. Я щось чувствую, що дуже погано воно буде. Але ладно. Льод вообще. Так, поїхали, попробуємо швидше чуть-чуть. І вилетіти попробуємо. Ух! Єбой! І тут типа тако береш ну з тобою. Хотів таку лайтову штучку тут вискакнути туди, оце приїжджаєш, і відси сюди на цей бордюрчик пригнути. <laughs> Щось я навіть там банником не можу заскочити. Коротше, зараз попробую, зараз буду пробувати, як це. Щось дуже важко після перериву такого. Єдиний трюк, який я можу нормально зробити, це капець. Я заскакнути не можу. І проскальзую, коротше, і, і все, я не можу зробити, я не можу долетіти. Надіюся, я не пробив колесо, бо удар був жорсткий, звісно. Є, я зробив, долетів нормально. Rail ride капець тяжка штука, цей, ну да. Ну коротше, по вузенькому.
О, дивись, це то, що ми з Рободеном робили. Ти розганяєшся, розганяєшся. І такий береш. Блін, ні, тут не, недостатньо слизько. Такий розганяєшся, спригуєш з велика і тупо скользиш. Але тут такого нема. Тут так не прийнято. Йома, я десь заїхав, коротше. Тут вообще. Це вроді отут, де горіла хата. Блін, зараз вниз спуск. Як я зараз маю розвалитися жорстко. Ой, блін, реально тут спуск, йо-моє. Ну, блін, попробувати. Де, блядь. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут має бути, блядь. Ой, тормоз вижми, мудак. О, йо. Вже отак от сніга вже. Офігеть, нормально. Покришки вже замело. Йо. Так, ладно. Ай, бля. От скотина не ага. Обляпав мене, блін, падло. Диви, ще один поїхав. Бляха, ну це капець, конечно. Ну ладно, поехали. Гарно як. Зима, собака бігає. Лесечка. Опа, есть. Йо-моє, тут горки такі офігенні, зараз попробую з'їхати. Це капець. Блін, офігенно можна з'їхати, але дітей прям супер багато. Так що, напевно, не буду з'їжджати. Прям можна когось так збити жорстко. Йо-моє, тут важко. Фу, блін. Прикольно, дуже хочеться, поки сніг. Завтра вже передають плюс шість і вже так не буде офігенно і гарно. Ой, ну тормоз, тормоз жорстко, конечно. Йо-моє. Ой, бля. Йо-моє, а, блядь, не туди заїхав. <laughs> Бля, я не туди заїхав, ну ладно, пофіг. Тут ще лучше. Йо-моє. А, від я не вийду, все. Не дуже хочеться їхати по принципу жить захоче, отползет, але прийдеться, походу. Все так. По другій, по другій вулиці їде.
Ё-моё. Офигеть. Опа, есть. Зараз буде цей станд без, станд, станд без колеса, во. Ще раз. Останній контрольний. Все, есть. Оп, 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 оп. Є. Ха. Получилось. Ура! Все, я виїхав, диви, тут з гаражів можна дропати. На плоскач, конечно, але можна. Чекай, чекай, чекай. Блядь! Є! Є, бой, з'їхали. Ой, тут дрифта зразу дати. Йо-моє. О, бля, ні. За носа треба. Іменно за, за ніс. За ніс. Отак береш і отак за ніс. Фу. От би в ту стройку ворватися, да? Тут нормально. Але тут нема цього. Чого він став? Але тут нема входу нормального. Ну тут взагалі нема входу, коротше. Вот, але стройка нормальна. Тут прольотку пригнути можна. Ого! Все. Скільки? Давай, тисяча підписників, підписчиків, кому як лучше. Я цей. Це може буде десь весною даже. А весною вже тут можу доробити це все. І можна буде ворватися, якщо це буде возможно. Знімаєш чи ні? О, знімаю. Коротше, там можна заїхати на цей. Але там нема смислу, нема що робити. А тут басейн є, я не знав, що тут є басейн. Йо-моє. Прикольно. Отак, наверное, камеру лучше буде. Отак. Все. Їду ще зараз по дорозі додому, зараз може знайду щось прикольне. Просто невозможно кататися, бо то, що гріпси тупо прокручуються, вони вже повністю у воді. І вони тупо прокручуються. І дуже важко щось, типу, дергати руль. Вони прокручуються, треба їх прям вжимати жорстко. І все. Там діти, блін, везде діти, ну це капець. Ну це добре, звісно, але мені нема де кататися. Пам-па-пам-па-пам. От там я хотів на ту горку, коротше. От там є горка така. Але ладно, поїхали далі. Коротше, отут можна такий береш, заїжджаєш, робиш дев'яносто і йдеш нафіг, бо це якась тупа фігня. А отут є от така штука, коротше, такий розганяєшся.
Блін, тупо нічого не зняло. Я тут хотів так з'їхати. А, точніше, я з'їхав. І там від такого стантика дав, блін, тупо не зняло. Зараз перезнімати. Я не можу. І коли перекладаю камеру, перекладаю батарейку, у мене е, перша запись буде писати, типу, медленна карта пам'яті. І мені треба витягнути батарейку, поставити назад. Ну капець. Єсть. Береш, коротше, на заднє колесо. Ох, чуть не впав. Дуже стрімаюся. Бля, ні. Я тут вспомнил, що тут є отакі ступеньки. Перша моя двохпрольотка. Йо-моє. Це відео так, чисто for fun, так, получається. І якщо це відео for fun, то получається, то не треба робити нічого нового, просто можна покататися. Вспомнити старе. Типа, якщо просто вспомнити старе, то можна просто пригнути ті ступеньки і все. І буде щастя. Тим більше я не розкатаний. Не катався, блін, вже дуже довго. Так. Так, камера нормальна? Нормально, надіюсь. Блін, знімаю вообще? Знімаю. Все, поїхали. Такий береш. А, блядь. Опа! Завернуло, я ще не долетів. Друга попитка, щоб я долетів. О, блядь. Все, з'їхав. Офігенно. Блін, мокре. Все мокре, все. Все просто капець. Фу. Именно слайд. Ну вот. В чому моя проблема? Вот. Мене, коротше, в другу сторону клони. Не в ту сторону, куди я маю вийти. От я рулем маю отак. І отак. Чекай. Отако. Отак. Я отталкуюся. Я рулем сюди. І мені треба отак і вийшов. А я чисто роблю отак. Я роблю отак, і отак, і взагалі в цю сторону виходжу. Типа, ну, сюди во, але я сюди, понятне діло, не вийду. Ну, коротше, хто шарить, в чому проблема, скажіть, будь ласка, буду вдячний. Ні, я це не вмію ким займатися.
Гріпси просто, вже дві гріпси отак можна зняти і отак собі їхати. Без гріпси. Це супер. Просто. Чисто отак. І другу гріпсу знімаєш і такий. І такий кажеш, продам гріпси, тільки купив. Нові гріпси, блядь. І все, і продаєш. Ну капець просто. Можна без грі... без гріпсу просто їхати отак. Типа. І такий береш. І все. В принципі, нормально, можна і без них кататися. Все, але я одіну, бо в них трошки цей руль грубший. Трошки лучше. Та йо-моє, клади, чіпляй гріпсу. Бистріше, щоб не трюк робити треба. О, все, поїхали. І такий взяв, поклав гріпсу назад. Не продав, ніхто не купив. І ти такий взяв, застрибнув. Тут, блін. Не, я на ступеньки не вийду, наверное. Типа це дуже... Ні, на ступеньки я не вийду. Ну коротше. Воно тут дерево таке гарне є. І ти такий не продав. І все. І далі катаєшся просто. І далі таки взяв на ступеньки, з'їхав. Блядь, чуть не впав. І все, по тротуарі просто далі поїхав. Ух. Ну це тяжко буде. Навіть якщо я зможу, то це буде тяжко. Блядь, та йди нафіг, бля. Можна на фейки попробувати. О! Оце да, це я люблю. Бля. Просто не вийшов, ну це капець. Да, я всі решта трюки роблю, які з фейки. Але фейки не вмію. Сама грустна фігня. Блядь. Ну як цей слайд зробити, як вийти з фейки? Зараз попробуємо ще раз. Та ну нафіг. Та ну нафіг, чисто слизько. У мене заднє колесо пробуксувало, я, я не можу. Ну от заднє колесо в бортик. Та ну нафіг, він тупо з'їжджає отут. Переднім я спеціально з'їжджаю, а заднє з'їжджає просто бо слизько. Ой, бля. Лучше такий слайд. Опа. Сделав ще й нормально. Отак береш і чисто слайдиш і падаєш нафіг.
Є, сделав. Фу, бля. Так. Раз сделав, але заднє колесо от пробуксовує, ну це капець. Бля. Коротше, все. Це була одноразова акція. Більше такого не буде. Так береш? О! Оце топовий слайд був, йо-моє. Ай, блін. Я поняв, як це робиться, диви. Зараз ще раз. Ні, це не так робиться якось. Походу. Фей. Це капець. Останній слайдик. Все, поїхали. І цей не вийшов. Ладно, один слайд зробив. Один слайд з фейки зробив. В принципі, нормально, пофіг. Поїхали домой. Фух, блін. Знімаєш чи ні взагалі? Знімаю. І отут дуже-дуже акуратно з'їжджаєш. О, блядь! Чисто дрифт, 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 дрифт. Опа! Є! З'їхали чітко. В натурі чітко. Диви, і тут такий береш дрифт. Опа, опа, опа. Блін. Типу воно в'юзне йде, поняв, що паста, резина, йо-моє. Ну давай зараз попробуємо. Диви, отак. Чисто береш. О, отак ідет. Чуть трамвай не збив мене. Ну ладно. Да, диви, отак. Опа, есть. Все.